Всі ми живемо в суспільстві людському. Люди живемо і між людьми. Є закон, правило певні у ньому. Поважати маємо ми.
Вірші, що їх декламують ці діти, особливі. В них говориться про людську гідність, дружбу та про любов до Бога і світу. У стінах міського центру «Юність», де в одному з творчих об'єднань займаються діти із обмеженими фізичними можливостями та відхиленнями у розвитку, часто звучить слово «особливість». Таким тут є все – бесіди, вірші, танці, пісні. Самих дітей тут також вважають особливими. До вихованців об'єднання завітали у гості учасниці танцювального колективу підліткового клубу «Мрія». У їхніх композиціях добро бореться зі злом. Мрійники застерігали присутніх від спокус, що часто чатують на людей. Починали, як того вимагають правила жанру, із посмішками, дотанцьовували зі слізьми на очах. Волю емоціям дали в перерві між виступами. Згодом зізналися, цю глядацьку аудиторію вони запам'ятають на все життя.
Мені дуже тяжко, якщо чесно, дуже тяжко, тому що ми прийшли сюди з підтримкою для них. Ми прийшли їм допомогти в чомусь, але ми виходили з сльозима на очах, тому що це дуже тяжко, тяжко бачити таких людей. І такі люди є в суспільстві, їм треба допомагати.
Ми прийшли з гуртом, з друзями прийшли, щоб цим дітям показати, що вони не одні на світі, щоб їх підтримати і щоб вони не покидали свого почуття, що вони одні і щоб вони були разом з нами і навчалися того, що ми вміємо.
Хотілося б робити для них все, що можна, щоб вони, щоб їм здавалося, що вони не такі єдині на світі, а такі, як всі. І якби була нагода, ми б сюди ще приш-, ще прийшли б і зробили все, що завгодно для таких дітей.
А тим часом особливі діти раділи життю і, здається, не відчували себе не такими, як всі. Вони розгадували загадки, тлумачили прислів'я та навіть відчули себе справжніми моряками на судні. Усі переможці та учасники конкурсів отримували солодкі подарунки. За ними із любов'ю спостерігали матері. Творче об'єднання при міському центрі «Юність» чи не єдина можливість для їхніх дітей відчути себе звичайними людьми.
Я дуже вдячна, що у нас в Бердичеві є безкоштовні такі заклади, в яких можуть прийти діти, навіть особливі діти, прийти позайматися. Велике дякую я хочу сказати Майі Васильівні Бур'ян, це є керівником цього закладу, за допомогою якої діти можуть тут прийти, розвиватися. В наш теперішній важкий час це дуже важливо, що діти займаються безкоштовно.
Ми намагаємось створити таку атмосферу, щоб дитині було комфортно, щоб дитина могла реалізувати весь свій потенціал, розкритись творчо, розкритись як особистість. І також ми намагаємось, щоб діти мали дружні стосунки, щоб вони йшли до нас як в свій рідний дім, щоб попри такий важкий час вони відчували, що хтось піклується про них, хтось їх любить.
Вихованці об'єднання «Особлива дитина» є авторами цілої серії творчих робіт. У фантазії їм не відмовити, кажуть гості закладу. За допомогою близьких діти створюють вироби, які могли прикрасити будь-яку виставку.
Привітно і радісно йти у світ закликали усіх особливі діти. У цьому, на їхню думку, людям допоможуть щира дружба і добра посмішка.